Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. шостого червня дві тисячі двадцять третього року російські війська підірвали греблю Каховської гідроелектростанції. Повної картини наслідків, спричинених цим терористичним актом, ще немає. Орієнтовна сума збитків, завданих довкіллю, за даними Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, на цей час становить п'ятдесят п'ять і шістдесят три сотих мільярда гривень. Про вплив наймасштабнішої техногенної катастрофи в новітній історії на екологію регіонів України і Вінниччину зокрема, а також проблеми захисту довкілля в умовах воєнного стану впродовж ефірного часу поговоримо з гостем студії Українського радіо Вінниці, начальником Державної екологічної інспекції у Вінницькій області Юрієм Дубовим. Юрій Володимирович, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Вже Женевська конвенція, яку написали в час після Другої світової війни, прямо забороняє атакувати греблі і дамби. І цей злочин, який стався, це абсолютно порушення всіх прийнятих в світі правил війни. Але для російських терористів <laughs> немає жодних правил, тому ми вже особливо і не дивуємось, але констатуємо факт, що збитки, які нанесені, власне, і довкіллю, просто колосальні. Наразі в Міністерстві захисту довкілля і природних ресурсів констатують, що підрив Каховської ГЕС матиме безпрецедентні наслідки не лише для півдня України, що сьогодні насправді знаходиться в надскладній ситуації, а для решти регіонів України. От що ви про це думаєте?
Ну, перш, я хотів сказати, що дивно чути в двадцять першому столітті, коли ми там апелюємо до правил і звичай війни, так? Тому що коли йде війна, то да, там бої без правил, знаєте, ніхто, ніхто не дотримується ніяких правил.
Бої без правил.
Ну, у всякому випадку, країна-агресор, вона нехтує всіма якби наслідками негативними на десятиліття і, можливо, на століття наперед. Я хочу сказати, що якраз п'ятого червня відзначав весь світ Всесвітній день охорони навколишнього середовища, і, і а шостого, ну, відбулася така трагедія.
В день журналіста.
От, да, якраз на День журналіста, що мають повод трошки інший журналісти не святкувати, як якраз розмовляти про таку трагедію. І трагедія, яка трапилася, вона якби вплине не тільки на той регіон, який постраждав, але й, мабуть, на значну територію і за багато тисяч кілометрів, адже там вже сформувався своя екосистема, вже да, і тварини, і рослинний світ адаптувався під ті умови, хоча коли створювалось це водосховище і ГЕС, мабуть, теж багато чого мінялося, ну, можливо, на той час не звертали таку сильну увагу, або ми якби вже забули про те.
Роками.
Хоча теж, якби, коли відбувається такий значний зміна природних і ландшафтів, і екосистем, то воно має свої...
Так, так. Такі втручання без наслідків не бувають.
Да. А якраз отут, коли різко відбулося от цей прорив, і ця вода величезною хвилею змивала все, і все, що було по, по, ну, перед, по, на її дорозі, і якраз рослинний світ то ніяк не міг вплинути, а от тваринний світ просто не мав часу для того, щоб якось адаптуватися, перейти в безпечні місця. І тут ще накладає якраз війна, що і рятувальники не могли ніяким чином вплинути ні на людей, допомогти людям, ні тваринам, ні змінити, що.
Дістатись туди.
Тому наслідки якраз під час війни, отаких трагедій, вони зростають там в геометричній прогресії. От, да, да.
Домашніх тварин трішки показували, рятували, хто міг, а про дику природу взагалі.
А дика природу, ну, були там деякі факти, що в Одесі бачили там косулю ж, яка там, ну це, да, одиноке, а дуже багато е, знищено, загинули і тварини, і відновленню, мабуть, деякі види взагалі е, ми втратили назавжди.
Ну, це одиночні випадки.
Ну, це буде, знову ж таки, там, можливо, якась узагальнююча доповідь після війни, коли багато і науковців, і екологів, і інших зацікавлених осіб будуть досліджувати і можуть там сказати, який же реальний вплив цієї трагедії і цього підриву.
Тобто оці п'ятдесят п'ять, понад п'ятдесят п'ять мільярдів – це абсолютно не остаточна цифра.
І це, це те, що, от, можливо сказати, як айсберг, да, це тільки на поверхні, тому що ніхто не досліджував через неможливість і через те, що ще, ну, дуже мало часу пройшло, всю повноту е, от того, тих збитків, які нанесені.
Угу. Що ми бачимо?
Адже Багато от, і, і нафтопродуктів, тому що затопилися і резервуари з пальним, і з нафтопродуктами, і скільки там очисних споруд, вигрібних ям, могил, ну, да, да, там, де місця розміщення хімічних засобів, тому це, ну, величезна робота, це потрібно буде проводити інвентаризацію, що було, що було затоплено, що, який вплив вони мали і на водні ресурси, і на, на рослинний світ, на тваринний.
Все злилось. Скотомогильники, цвинтарі, це все.
Тому ці збитки, це просто, можливо, це початок, на жаль.
Чи може змінитись клімат скрізь і на Вінниччині також через цю, ці події?
Ну, можливо, це можна буде сказати тільки через кілька там десятиліть.
Також.
Ми теж маємо в Олешках пустелю, да, хоча Україна і піски, і як, як це можна було б сказати, що в нас, ну, якби не, зовсім не той клімат, який е, якби там може розвинутись пустеля.
І пустеля, так. Ну, зараз говорять про Каховське водосховище, якщо воно зовсім висохне, так, то це також може стати пустелею.
Але ну, в нас всі надіються на природу, що природа відновиться, забере, да, забере своє.
І сама себе відкоригує.
От якраз е, я хотів сказати, що наші фахівці е, тих інспекцій, які е, пів, південні, і інспекції України, і міністерство постійно моніторять е, ситуацію стосовно якості водних ресурсів, проводиться відбір проб і, ну, наразі бажаючі можуть там ознайомитись на офіційних сайтах інспекції і міністерства, щоб я тут не повторився, але
Ну, сайт, до речі, зробили такий досить цікавий.
да. Але на сьогоднішній день по результатам наших досліджень там значних перевищень немає.
У нас в області.
Ні, ні, це якраз за результ... да, за результатами роботи від, відбору проб.
Загалом. Угу.
Ну, знову ж таки, детальніше це можна подивитися на сайті міністерства. Ну, <clears throat> що стосується от нашої області, то е, ну, на перші пори була якби загроза в тому, що буде значно мінятися режим роботи наших водосховищ, щоб зменшити потрапляння води в, якби, в, до Миколаїв, да, щоб не, не вийшло так, що звідти вона доходить і звідси.
Сюди, в Південному.
Але Рівень води коливався незначно, тому якби для Вінницької області значних таких якихось змін у роботі водосховищ не було. Ну, ніяких ні підтоплень, все пройшло якби цей період добре. Ну, для Вінницької області, ну ж таки, візуально я не можу сказати, що от завтрашнього дня вже буде щось інше, але все рівно воно вплине і через опади, через температурний режим, через міграцію птахів. Вплив однозначно, такий значний вплив на довкілля, він не проходить без наслідків. Наслідки є, але вони можуть бути миттєвими, а в деяких регіонах вони можуть бути, ну, там, через кілька десятиліть.
Держекоінспекція Вінницької області, вона сьогодні контролює ситуацію, відбори води, ґрунту, повітря, все це відбувається сьогодні.
Так, так. Ми, є постанова Кабінету міністрів, яка забороняє проведення планових та позапланових перевірок, тому перевірка суб'єктів господарювання на сьогоднішній день не проводиться, але ми багато роботи проводимо спільно з правоохоронними органами в рамках кримінальних проваджень. І я хотів би ще нагадати те, що от надія на природу, що вона сама відновиться. У нас є певні нормативи, які ми контролюємо. І я постійно про це кажу, що які б нормативи не були, і е, там, що підприємство каже, я скидаю в межах норми. Так, але скидають воду бруднішу, ніж є в, в самому водному об'єкті. От коли у нас нормативи будуть такі, що ми будемо скидати воду чистішу, яку ми, ніж ми беремо, от тоді е, можна сказати, що людина допомагає природі, чи там спільно з природою очищує. Да? Ну, не, це не, при, не очищує природу, а це...
Людина спочатку, людина спочатку шкодить природі, а потім чекає, поки вона сама відкоригує себе.
Да. А, а так забруднюючі речовини, хоч вони і в межах допустимого, все рівно забруднюють водні об'єкти.
З нормами треба щось робити.
Да. І з надією, що природа самовідновиться, самоочиститься, розумієте? Тому е, двадцять перше століття, і ми тут дуже багато розмовляємо про те, які людини, люди свідомі, які вони там винахідливі, які вони там штучний інтелект. А е, якщо брати земну кулю, то там, можливо, дуже мага-, мало людей, які дійсно живуть в гармонії з природою. Зараз можна це спостерігати, що е, в деяких там країнах, ну, це робиться жах, а в деяких країнах, навпаки, вода настільки чиста, що там риба вже не водиться, тому що немає кормової бази. О, тому не може там людство розвиватися там нерівномірно, тому що якщо один пішов на сто років вперед, а другий на сто років ще назад, то в загальному все рівно, якщо в одній країні будуть викидати все сміття в океан, то це сміття рано чи пізно приб'є до, до тої країни, яка, яка бореться.
Має бути будь-якому. Має бути баланс <laughs> у всі, у всьому.
Так, баланс. Тому, от повертаючись до цього, що якщо відбувся такий акт агресії і трагедія в, от, в тому регіоні, то це не означає, що це залишиться тільки там. Воно вплине і на Чорне море, тому що багато туди попало і сміття, і різних речовин. Це вплине і на е, там, рибний світ, е, який там і біля Одеси, і, і так далі, і як воно е, далі буде розвиватися.
Вже вплинув.
Ну, звісно, це, це потрібно буде дуже добре досліджувати, спостерігати за цим.
Природа на нас має десь дуже сильно образитись на всі наші дії людські. На чому зосереджуються, на яких напрямках сьогодні екоінспекція області?
В першу чергу ми зосереджуємо свою увагу на боротьбі з браконьєрством, як то рибним, так і лісовим.
Під час війни стало більше тих випадків? Чи на одному рівні?
Ну, стосовно рибного браконьєрства, зрозуміло, стало трішки менше, але це виключно через те, що там, можливо, дехто із браконьєрів зараз не на місці, в різних, чи то в Збройних силах, чи то десь поїхав далеко від, від проблем.
Зайняв.
От я аналітику таку не проводив, але війна накладає і на це. Але не дивлячись на те, що йде війна, що і правоохоронні органи більш зосереджені на трошки інших напрямах, є ділки, які постійно цим займаються, ходять на браконьєрство. Це і в нас тільки за останній цей період там розраховано п'ятсот тисяч гривень. Це, ну, це можна сказати, навіть не сказати аж п'ятсот, це лише п'ятсот тисяч, тому що е, і рибінспекція теж проводить активну роботу, вони теж багато е, виявили фактів. І е, по багатьох випадках вже порушені кримінальні провадження, і вже є випадки засудження людей. І, ну, поки ми бачимо тільки умовні строки, але є ре-, реальні робо-, результати роботи. Ну, не, не готовий сказати, що рухає цими людьми, знаючи, що відповідальність і що зараз Ну і суспільство, да, і суспільство максимально нетолерантне до таких випадків, да, що раніше, можливо, там в коментарях були, а, і він там нема що їсти, і він там пішов там рибу ловити.
Головне, щоб вона була неминучою, Юрій Володимирович.
От, то зараз дуже багато і коментарів, що якраз це не той період, що треба, да, да, не від голоду.
Не від голоду.
Ну, є ще один факт, ну, жахливий, ми вже там, е, можливо, каже, кричимо весь голос, що як вирізають лісопосадки, у нас лише е, от буквально там за місяць два таких серйозних випадки. Перший це в Тульчинській громаді, недалеко від...
Це про ліс вагонами ви маєте на увазі?
Да, це от якраз про той ліс вагонами, коли на вісім з половиною мільйонів вирізана лісопосадка, дуб, ясен, самі цінні породи, під носом у всіх. От, тому, ну, це вже питання інше, як для цього правоохоронні органи мають розбиратися, хто допустив до того, що не, ніхто не бачить, що такими об'ємами вирізають ліс.
Як таке могло статися?
А ось позавчора ми там спільно з керівником спеціалізованої екологічної прокуратури виїжджали в рейд, тому що от є спільна така група по протидії незаконному знищенню лісу при обласній прокуратурі. Виїжджали і якраз застали цих браконьєрів, які сиділи з пилками, вирізали собі, там придумали деякі там папірці, понаштампували печаті. І от якраз і теж було, є питання, типу в них був там дозвіл, але теж є питання до місцевої влади, як поставили ці печаті, що, що вони не контролюють, то що.
Типу, в них був дозвіл.
І було вирізана лісопосадка теж в основному дуб на два і два мільйони. Це там сто дев'яносто вісім пеньків. От, ну,
Чому люди відчувають свою безкарність і шкодять?
реальне покарання має бути. От ми, я теж от попереднє інтерв'ю казав, що спільно з Службою безпеки в двадцятому-двадцять першому році масштабні порушення в лісовій галузі, от, де там тисячі дерев, це без жодних дозвільних документів, без жодних. От, і, ну, це державні лісові господарства і комунальне Тульчинський агроліс. От. Були виявлені там порушення на тридцять мільйонів, на два з половиною, на, там, по два лісгоспа по тридцять мільйонів, там, на дев'ять з половиною мільйонів.
Було покарання за ось ці минулі?
Це, ну, на сьогоднішній день проводяться слідчі дії. Ще якби саме важливе, що ніхто ще реально не покараний.
То то й справа.
Ось в чому, в чому справа. А це породжує якраз от, от таких горе-бізнесменів, які, е, використовуючи, можливо, я не розумію, е, байдужість декого, вони це все вирізають, особисто збагачуються, от, знищують те, що їм не належить, а належить громаді. От, і, да, і почувають себе впевнено і думають, що для них це все зійде.
Безкарність і безвідповідальність. Наостанок, буквально ранкова інформація зі сторінки у Фейсбуці Держекоінспекції Вінниччини. Буквально вчора, п'ятнадцятого червня, надійшло повідомлення про масовий мор риби в річці Південний Буг на Сабарівському водосховищі перед дамбою. Чи вже щось відомо про причини загибелі риби і чи якісь вже дії відбувалися, яка робота?
Ну, е, іноді громадяни, які до нас звертаються, вони мають властивість перебільшувати. Ну, це, можливо, і добре, да, для того, щоб якби...
Ви маєте можливість перевірити і звернути увагу.
Да, ну, я маю на увазі, що іноді бувають повідомлення, що все катастрофа, приїжджаєш, ну, є проблема, але не настільки вона є серйозна. Що стосується ці, це не стосується цієї ситуації. Так, дійсно, приїхали, там були поодинокі, якби, випадки снулої риби, ну, яка загинула. От масово такого, що там все загинуло, немає. Ми відібрали проби води для того, щоб дослідити. Там по певних показниках потрібно час. От, але ну, візуально поки якби таких, такої загрози немає. Я можу сказати, які результати там досліджень води. Ну, скоріше за все, ми опублікуємо їх, як, як тільки, да, як тільки, як тільки буде готове.
На своїй сторінці буде, так?
Ну, на це може впливати те, що, знову ж таки, і температурні режими, і те, що е, в нас е, якби скид у водні об'єкти, хоч вони і відбуваються в межах закону, але все рівно він відбувається, вода брудніша, ніж є на самом ділі.
Норми.
І, можливо, знаєте, не, не потрібно аж багато, а потрібно додати йому ще ці рибному світу ще трошки бруду, і цього достатньо. Тому що,
Ну, все одно це людський фактор, правда, такі дії?
ну так,
Чи це буде вже видно після результатів?
ну, будь-яка діяльність не обходиться без людського фактору, тому що сама по собі там, природа, можливо, тільки під впливом таких грандіозних змін, катаклізмів, як то якась зустріч з якимось метеоритом, воно впливає, чи там, що кардинально міняється природа на землі. Да? А в таких короткочасних періодах, то без людського впливу, ну, не обходиться. Зрозуміло, що це і ми зараз якраз активно зайнялися питаннями використання прибережно-захисних смуг, якраз фіксуємо ці факти. Є, ну, досить тривожні такі сигнали про те, що, ну, ми вже бачимо, що під байдужим відношенням місцевої, місцевих громад використовується прибережно-захисна смуга, це якраз їхні виключно землі. От, засіваються, відповідно обробляються, відповідно не дотримується цей водохоронний режим водних об'єктів.
Все це скидається в воду потім.
Так. І як, як результат зрозуміло, що потрошки, потрошки, потрошки і ці водні об'єкти забруднюються. А якщо воно це тривалий час, воно, ну, вже на, на певних етапах створює там небезпеку і загрозу. Тому ми по цих всіх фактах теж передали матеріали в обласну прокуратуру, далі вони там по своїх територіальних органах розіслали для контролю. Але в першу чергу я звертаюся до органів місцевого самоврядування, тому що все, що відбувається, це в більшості відбувається за такої мовчазної згоди, так? І вирубування цих зелених насаджень, і вирубування лісопосадок, і розорювання прибережно-захисних смуг, тому що передані повноваження багато і по земельних ресурсах на, на місця, і багато контролю, і якщо взяти там різного роду законодавство, то в органі місцевого самоврядування є багато важелів контролю, в тому числі і створення інспекцій з благоустрою, і в тому числі ми говорили, що ми можемо наділяти повноваженнями громадських інспекторів з охорони довкілля, але потрібно цим займатися. От, тому там, де господар, там, де налагоджена робота, там таких порушень мінімум. Там, де голова громади вважає себе царем і Богом, то там, зрозуміло, є багато проблем. От ми буквально теж тиждень назад у нас був випадок, коли затримали кілька автомобілів, погрузчик, там сільський голова дав дозвіл видобувати надра, будь ласка, на території видобувайте.
От, три тисячі там, тонн, да.
Він має такі повноваження керувати тим, що в надрах.
Як, в тому то і справа, що в нього немає таких повноважень, тому було викликана, викликана слідчо-оперативна група, зареєстровано кримінальне провадження, і якраз правоохоронним органам потрібно з'ясувати, на під-, на якій підставі сільський голова розпоряджається тим, що йому не належить. От. Але такі факти є. Якби їх не було, я говорю виключно те, що я можу підтвердити документально і матеріалами кримінальних проваджень. От, я не те ж саме тут стосовно вирубування лісопосадок. Якщо ці всі порушення відбуваються там за кілометр від населеного пункту, то і люди що не бачать, що їздять машини, що там є ділки, що, що це, це, це все робиться. Ну, ну,
Я бажаю, щоб вас чули і щоб була своєчасна реакція на все це, і потім ми все це бачили, результати роботи Держекоінспекції. Власне, про ці результати ми можемо дізнатися на сторінці вашій у Фейсбуці. Ви все там описуєте, і ми все це бачимо. І щоб суспільство, власне, контролювало всіх і все. Тоді, можливо, порядок буде.
ну, можливо, не даремно, що наші професійні свята день в день, тому, можливо, ми спільно і екологи, і журналісти будемо проводити цю роботу і да, інформувати, і не давати можливість цим порушникам і далі відчувати себе спокійно і вільно.
І громадськість також. Бо не треба зовнішніх ворогів, внутрішніх вистачає.
Так.
На цьому зупиняємось. Наразі програма «З перших уст» добігає кінця. Нагадаю, сьогодні про наслідки підриву Каховської ГЕС для нашої екології ми спілкувалися з начальником Державної екологічної інспекції Вінницької області Юрієм Дубовим. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.